Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 18 березня, понеділок. Традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі. Починаємо з програми «Зарубіжжя», програми про події у світі, які стосуються України, і як про ці події повідомляли авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Ну, за вихідні, безумовно, головна увага була прикута до президентських виборів у Росії, не так до самих виборів, як тих цифр, які потім будуть озвучені. І ці вибори по-різному коментували, висвітлювали всі практично засоби масової інформації у світі. Але не тільки, були новини, які стосувалися виборів у Росії. Давайте разом подивимося. Я прокоментую деякі події, які, на мою думку, варто все-таки тут згадати. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Північна Корея відправила близько 7 тисяч контейнерів, наповнених боєприпасами та іншим військовим обладнанням, до Росії з минулого року, щоб допомогти підтримувати її війну в Україні. Про це заявив у понеділок міністр оборони Південної Кореї. Шін Во Сік поділився цією оцінкою на прес-конференції через кілька годин після того, як південно-корейські та японські військові заявили, що Північна Корея випустила кілька балістичних ракет малої дальності у свої східні води, додавши до серії демонстрацій зброї на тлі зростаючої напруженості. Ну, там дійсно Північна Корея, вона тривалий час вже фактично, ну, випробує, там, перевіряє, вона там реально напругу створює достатньо серйозно у цьому регіоні. І тут, зокрема, Associated Press пише, що з початку 2022 року Північна Корея використовувала вторгнення Росії в Україну як відволікаючий фактор, щоб активізувати випробування зброї, а також приєдналася до Москви щодо конфлікту, оскільки лідер Кім Чен Ин намагається вийти з дипломатичної ізоляції та приєднатися до єдиного фронту, який виступає проти Сполучених Штатів Америки. Ну, ми говорили вже, всі говорять про так звану вісь зла, так, там Росія, Іран, Північна Корея. Ну, Китай десь осторонь стоїть, хоча, ну, фактично він їх підтримує, цю вісь зла, саме використовує у боротьбі, у конкуренції проти Сполучених Штатів Америки. The New York Times. З новим шестирічним терміном Путін зміцнює російське лідерство. Президентські вибори без реальної конкуренції дозволяють Володимиру Путіну стверджувати про сильну суспільну підтримку свого домінування в країні та вторгнення в Україну. Ну, це такий заголовок статті вчорашній, в неділю так вийшло в New York Times. Ну, це дійсно так, в певною міру це і таке, ну, якби референдум, вотум довіри до Путіна з боку російських громадян, які підтримують його агресивну війну в Україні також, між іншим.
The Washington Post. Фарсові вибори в Росії підсумовують похмурий момент у світовій демократії. Заголовок такий у статті у Washington Post. 3 дні голосування, що проходили в 11 часових поясах і на великій території Землі, могли призвести лише до одного результату – впевненої перемоги президента Росії Володимира Путіна на переобранні. Завжди було ясно, що Кремль буде радіти переконливому мандату, наданому Путіну. Ну так, там дійсно таке враження, що вони тільки гадали, яку ж там побільше цифру написати. Ну, вони, в принципі, так і зробили, написали. Молодці, що тут скажеш, я маю на увазі молодці в лапках. Велика Британія. Reuters. У понеділок президент Росії Володимир Путін попередив Захід, що прямий конфлікт між Росією та очолюваним США військовим альянсом НАТО означатиме, що планета опинилася за крок від Третьої світової війни. Але сказав, що навряд чи хтось хоче такого сценарію. Ну, це він там в своїй такій переможній промові там багато всього наговорив, зокрема і от про можливість там третьої чи крок за крок до третьої війни, якщо будуть війська НАТО в Україні. Ну, це все продовжується реакція на заяву президента Франції Макрона ще 26 лютого, коли він організував міжнародну конференцію на підтримку України, де він зняв фактично табу на обговорення можливості розгортання наземних військ, іноземних наземних західних військ в Україні. The Guardian. Західні лідери засудили те, що вони назвали фіктивними російськими виборами, на яких Володимир Путін обрався на п'ятий термін, там йому намалювали трохи більше 87%, ну, на цей час. Війна в Україні була центральним, продовжує The Guardian, в його переможній промові, оскільки Путін стверджував, що захищає кордон від недавніх рейдів проукраїнських військових підрозділів, і сказав, що його головним завданням як президента будуть війна в Україні, зміцнення обороноздатності та зміцнення армії. І, до речі, тут The Guardian пише, що вперше згадав про Олексія Навального, що ніби там за декілька днів до смерті Навального там він мав якусь зустріч, з ним там хтось розмовляв, навіть не завершив речення, як сказав Путін. Той, хто з ним розмовляв, він сказав, що він згоден на обмін, там тільки він виставив одну умову, щоб після обміну ніби Навальний не повертався в Росію. Ну, не знаю, наскільки це правда. Путіну вірити, як кажуть, себе не поважати. The Telegraph. Росію не залякають, каже Путін після переконливої перемоги. Володимир Путін сказав, що Росія не буде залякана, оскільки він привітав перемогу на виборах, яка відкриває шлях для колишнього, ну, пишуть, колишнього шпигуна, насправді він не був шпигуном, стати російським лідером з найдовшим терміном перебування на посаді за понад 200 років. Ну да, такий шанс, в принципі, в нього є. Це правда. Зокрема, про це говорить і міністр оборони Великої Британії Грант Шапс. Він написав для The Telegraph і назвав Путіна сучасним таким Сталіном.
Ну, містер Шапс пише: звичайно, він нікуди не дінеться після крадіжки тих недільних так званих виборів, де політичних опонентів або ув'язнюють, або вбивають. Шокує, але наприкінці свого наступного шестирічного, насправді не п'ятирічного, шестирічного терміну він буде при владі майже стільки ж, скільки диктатор Йосип Сталін. Путін поводиться як сучасний Сталін, додає міністр оборони Великої Британії Грант Шапс. Франція. Французька газета «Ле Монд». Вибори президента Росії. Путіна переобрали без несподіванок, там арештів, демонстрацій, хоча там 85 людей все-таки затримали. Ле Фігаро. Російський президент, переобрання якого було забезпечено, був перепризначений, набравши понад 87 голосів. Ну, дійсно, фактично, ну, тут Фігаро правильно написав, він був перепризначений, а не обраний по великому рахунку. І призначав він себе сам, і там його команда в Кремлі. Ну, господар Кремля пише, до речі, далі продовжує Фігаро, тепер може правити аж до 2036 року. Ну, не знаю, там ще раз він обереться на другий термін, я так думаю, вважають, що на 6 років. Ну, далі пише Фігаро, неважливо, хто скільки хоче нас залякати, ну, це слова Путіна, неважливо, хто скільки хоче нас розчавити, наша воля чи наша совість, там, нікому в історії це ще не вдавалося зробити, і це не спрацювало сьогодні, це не спрацює в майбутньому. Ну, добре. Ле Фігаро пише про те, що Придністров'я, проросійський сепаратистський регіон Молдови, заявив у неділю, заявили у Придністров'ї, що був вибуховий дрон, надісланий з сусідньої України, вразив військову базу в його столиці. Ну, не знаю. Про це заявило Міністерство там державної безпеки самопроголошеної республіки. От. Ну, про це написали російські та місцеві засоби масової інформації. Німеччина, Süddeutsche Zeitung. Співголова Соціал-демократичної партії Німеччини Ралф Клінгбайл відкинув звинувачення в тому, що Соціал-демократична партія Німеччини і канцлер Олаф Шольц діяли в українській політиці з електоральних мотивів. Ну, мова йде про те, що вони там ніби дивилися на підтримку, не підтримку от надання цих крилатих ракет «Таурус». До цього часу там насправді ситуація непроста, постійно серйозні там ідуть суперечки, дискусії всередині і самої коаліції, взагалі в німецькому політикуму, так що це все там продовжується. Більд. Федеральний міністр оборони Борис Пісторіус у понеділок сьогодні буде у Польщі в 15:30 за польським часом. Він зустрінеться зі своїм колегою, міністром оборони Польщі Владиславом Косіняком-Камішем. Зустрінуться вони у Геленові на північний схід від Варшави. Так? Будуть зустрічатися. Ну і пише Більд, що, ймовірно, в центрі уваги переговорів буде війна в Україні та подальша підтримка Києва в його захисті від російської армії. Польща є одним із найважливіших військових союзників сусідньої України. Країна також є центром західної військової допомоги Києву. Ну, це так, це так. Саме головне зараз нам, щоб всі ці проблеми з фермами поскоріше вирішити, і не було в нас ніяких в майбутньому проблем, які можна було вирішувати ще на самому початку. Ну, також Більд пише про те, що Радник, вірніше, директор з комунікації з Ради національної безпеки Джон Кірбі давав інтерв'ю в неділю Fox News, і він там, зокрема, сказав, що без зброї, так, Україні не вистачає боєприпасів, і це дуже проблематично. І росіяни рухаються вперед, вони там прорвали ніби першу лінію, намагалися досягнути другої, тому треба, він ще раз наголосив, треба приймати рішення про надання допомоги, виділення фінансів. Ну, мова йде про цю допомогу, яку Конгрес до цього часу так і не проголосував. Також Більд пише про те, що Штайнмаєр, президент Німеччини, він отримається від привітань Путіна з перемогою. Про це заявила його речниця Штайнмаєра Серстін Гамелін у неділю ввечері на запитання берлінської газети Tagesspiegel, пише Більд. Але нагадує, що в 2018 році, коли був переобраний в чергове Путін, Штайнмаєр тоді його привітав. Ну і Іспанія, Ель Паїс. Військові НАТО вже перебувають в Україні для контролю над озброєнням, проведенням розвідувальних операцій та навчання. Ну, це такий заголовок статті в Ель Паїс. Мова йде про те, знову ж реакція на заяву Еммануеля Макрона стосовно можливості надсилання військ. От вони пишуть, що насправді вже певні там інструктори є. І пише Ель Паїс про те, що Еммануель Макрон порушив табу. І тепер от всі про це почали говорити. І це я ще раз хочу підкреслити, дуже добре для нас. Ель Мундо. Голова зовнішньополітичного відомства Європейського Союзу, ну фактично головний дипломат Європейського Союзу, якого називають Жозеп Борель, він запевнив цього понеділка, що вибори в Росії не були вільними та чесними, базувалися на репресіях і залякуваннях. Він заявив, що сьогодні, тобто сьогодні в понеділок, 27 країн Європейського Союзу виступлять зі спільною заявою щодо виборів. Ну там дійсно всі окремо країни вони засудили, вони сказали, що ці вибори не були чесними, не було ніякої конкуренції. Ну і безумовно всі наші партнери-союзники заявили, що не визнають проведення виборів на тимчасово окупованих територіях України. Також Ель Мундо пише про те, що Китай досліджує участь у мирних переговорах щодо України в Швейцарії. Зокрема, Ель Мундо пише, що Китай вивчатиме можливість участі в мирній конференції з припинення війни в Україні, яку Швейцарія планує організувати найближчими місяцями. Про це заявив у понеділок посол Китаю у Берні, так, Ван Шіхтінг. Ну, ми повинні запобігти погіршенню кризи або навіть виходу з-під контролю. Ми уважно стежимо за конференцією по Україні, яку організовуватиме Швейцарія, і вивчаємо можливість участі в ній. Ну, далі продовжує Ель Мундо, що уряд Швейцарії заявив, що планує провести мирну конференцію цього літа після того, як ідея була висловлена в січні. Тоді Росія назвала план мирної конференції марним і вказала, що без участі Москви він приречений на провал. Ну, по великому рахунку, так. Там я так і не зрозумів, це <laughs> формула буде миру чи конференція про припинення війни. Тобто це насправді трохи дві різні теми, дві різні, я би сказав, навіть так, за змістом і за сенсом назви. Так що побачимо, що насправді в Швейцарії, якщо і буде відбуватися, що там буде відбуватися.
Вибачте за тавтологію. Італія, Італійська Республіка. Ну, Італійська Республіка пише про те, що ЄС не визнає голосування росіян на окупованих українських територіях, те, про що я говорив. Ну і там, зокрема, перераховуються ці території в Автономній Республіці Крим, місті Севастополь, частинах Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Ну і тут же Ля Републіка повідомляє про тих лідерів країни, які привітали Путіна. Це насправді дуже цікаво. Цікаво дійсно подивитися, хто його реально привітає. Бачимо, що писала німецька преса, що Штайнмаєр не буде вітати, президент Німеччини, Путіна. От голова Китаю Сі Цзіньпін надіслав вітання. Він там сказав, що в останні роки російський народ об'єднався, щоб подолати виклики. Я вірю, що під вашим керівництвом Росія зможе досягти більших досягнень у національному розвитку та будівництві. Отаке привітання було від Сі Цзіньпіня. Також президент Ірану Ібрагім Раїсі привітав Володимира Путіна. Про це заявило посольство Ірану у Москві. Привітав, безумовно, Путіна і Кім Чен Ин на посаду лідера країни. Про це повідомляє південнокорейське агентство Йонхап з посиланням на офіційні засоби масової інформації КНДР. Ну і куди дітися без Мадуро, так, президента Венесуели, який також надіслав привітання братньому російському народу та президенту Володимиру Путіну. Отже, за цими привітаннями ми будемо розуміти ото коло тих найближчих союзників або тих країн, які в тій чи іншій мірі займають таку, я би сказав, нейтральну, можливо, певною мірою проросійську позицію по відношенню до війни, до агресії Росії в Україні. Ну і італійська Ля Стампа пише, повідомляє про те, що Франція засудила оці вибори, які так звані відбулися у Росії. І, зокрема, також пише достатньо таку, на мою думку, цікаву в лапках заяву Путіна, що тут вони пишуть, що Путін за мирні переговори з Україною, але тільки тоді, коли інша сторона справді рішуча. Росія вітає мирні переговори з Україною, але лише тоді, коли інша сторона дійсно рішуча. Там, зокрема, вони наводять слова Путіна, що так мирним переговорам з Києвом, але не його переозброєнню. Ну, на рахунок переозброєння, я сподіваюся, що воно буде продовжуватися, озброєння України, і допомога нам буде надаватися, бо ця допомога наближає перемогу України. Все буде Україна!